Друзі, привіт! Вітаю! Це продовження нашого відпочинку у Сеговії.
Так, ми після душу, відпочивши, охолонувши нарешті, тому що тут сьогодні була температура 38 градусів, а місцями і всіх 40, якщо на сонці. В номері комфортно, ми поставили, працює кондиціонер, він працює, все ок. І зараз ми йдемо гуляти. І беремо, звісно, вас з собою. Зараз ми знаходимося біля церкви, яка називається Сан-Мілан. Вона є закрита, тому показую тільки зверху. І ось саме туди ми прямуємо, бачите? Ось так виглядає центральна частина міста Сеговія. Ну, взагалі, по історії це є римляни будували водопровід. Яким чином він працював, я не знаю. І зараз це як внесено навіть на герб Сеговії. Боже, яка висота.
Акведук був збудований для подачі води в населені пункти або зрошувальні поля.
Ці каміння, вони покладені один на одного, і вони не мають ні розчину, ні цементу, ні будь-яких додаткових кріплень. Тобто за рахунок своєї ваги вони тримають один одного. І ось так вони поскладені, і виходить ось така конструкція. Але дивіться, як зверху страшно. Там, до речі, один камінь, він вроді з'їжджає, ге? Тут небезпечно ходити. <laughs>
Довжина його сягає 728 метрів. Це є найбільший в Західній Європі акведук.
Так, зараз піднімаємось по сходах, щоб подивитися всі ці краєвиди зверху. Боже, народ, це таке величезне. Які каменюки.
Боже, дивлюся на ті прольоти, я не вірю, як таке може?
Кажуть, що для його будівництва були використані 20 400 гранітних блоків.
Дивіться, які тут будиночки гарні. Вузенькі. Бачите, яка ліпнина?
Ходить така легенда, що в будівництві цього акведуку був замішаний сам диявол.
Отже, жила тут бідна дівчина, яка працювала на дуже багатого пана, і кожного дня їй приходилось носити дуже важкі відра з водою з гір. І це їй так надоїло, що вона погодилась і попросила самого диявола, що сказала, віддасть йому душу, тільки щоб він закінчив ці її муки. Але однією умовою сказала, що все це має бути зроблено до світанку. І ось перед її очима виросла така величезна споруда. Дівчина, звісно ж, лякалась, почала просити Діву Марію про спасіння. І ось настав ранок, і останній камінь в акведук не був поставлений. Навіть кажуть, що є десь там місце, де не був поставлений цей камінь, і тому її душа спаслась.
Ось так виглядає цей мірадор. І тепер насправді подивіться. Та-да! Так, є екскурсійні двоповерхові автобуси, тому хто не планує бігати тут, ходити, можна взяти собі і покататись. Ми так їздили в Валенсію, це дуже зручно. Так, тепер ми нарешті зробили розгадку того всього. Чому він називається водопровід? Тому що всі знають, що він водопровід, і як він працював, ніхто не знає. Ну, принаймні, ми не знали. Ось дивіться, по поверхні, поверху йде ось такий жолоб. І саме по ньому з гір стікала вода, яка поступала потім в місто. Ось і весь секрет. Тому вона була настільки висока, для того, щоб була подача води повністю в місто.
Отже, народ, хто планує поїздку у це прекрасне місто Сеговія, вам я би рекомендувала обов'язково залишитись там на ніч для того, щоб ви мали змогу насолодитись і вечірньою Сеговією, і також ранковою, і погуляти тут вдень. Звісно, ми поїхали, коли була дуже сильна спека, але це нам не завадило зробити такі чудесні прогулянки по прекрасному місту. Отже, місця, які я б рекомендувала вам відвідувати, обов'язково акведук, обов'язково Альказар і також собор Сеговійський. Повірте, тут є де погуляти і на що подивитись, це надзвичайно. Щодо вечері, звісно, ресторанів є дуже багато, але як варіант можна заздалегідь замовити десь столик, тому що нам довелось трошки пошукати. Людей вроді не було багато, але місця майже всі були зайняті. Отже, ми залишились вечеряти у ресторані «Пандора», що був на центральній плазі. Отже, так як місто туристичне, повечеряти можна до 30 євро за одну людину. Досить дорого.
Це є Сеговійська катедраль. І ми зараз знаходимося на центральній плазі в Сеговії.
Дуже багато схожостей різних з Мадридом, Толедо, саме там, де ми були. Плаза Майор називається. Катедраль написано, що вона закривається в 9:30, а то вже майже 9. Так що навряд чи ми попадемо, але спробуємо.
Всі тут краще.
Платно, 4 євро.
Не побачиш.
Visita Catedral плюс Palacio Episcopal. І все ж таки нам вдалося потрапити в цей Сеговійський собор, і я безмежно цьому рада. Отже, хто буде в Сеговії, цей катедральний собор обов'язково я рекомендую до відвідин. Він називається «Внебовзяття Діви Марії». Це, як кажуть, останній іспанський готичний собор. Точніше, в стилі готики був збудований. Цей собор за красу його і величність часом називають «La Dama de las Catedrales», тобто пані соборів, найкраще. Тут так красиво. Такий сад. А, тут можна вийти навіть в сад.
Думаю, що не можна.
А, закрито, пардон. Тут є сад. Дуже красивий. Дивіться, яка тут стеля. О Боже, я ж такого не бачила. Я не знаю, з чого вона зроблена. А ці малюнки, вони такі йдуть, як коври. І написано, що їх рухати не можна. Дивіться, який коврик на землі. Крісла. Тут красота. Розмір собору він складає 105 метрів довжину, 50 метрів ширину і 33 метри в висоту. А висота самої дзвіниці складає 88 метрів. Хоча, говорять, раніше ця висота сягала 100 метрів, але в саму дзвіницю там був такий величезний шпиль, вдарила блискавка. І тому її перебудували і поставили таку висоту на 88 метрів. Бачите, показано, як робились ті коври, ручна робота.
На оглядовий майданчик цієї башні можна також підніматися, але зараз вона є закрита вже пізно. І це платно, вроді би. Там є каса, можна купити квиток і піднятися. Я думаю, з цієї башні відкривається дуже красивий вигляд. Катедраль дуже гарна. Доброго ранку! Сьогодні ми тримаємо шлях. Ось такий замок Альказар називається.
Кажуть, що там була колись в'язниця. Йдемо подивимось. Друзі, привіт! У нас вже другий день Сеговії. Ми зараз прийшли на ранкову каву в кафе, тому що ми сніданок не замовляли в нашому готелі, вирішили поїсти так, як кажуть іспанці, fuera. Отже, хто планує поїздку в Сеговія, обов'язково, знайте, з паркінгами тут проблема. Отже, якщо ви будете в готелі зупинятись, замовляйте додатково паркінг. Ми замовляли якби окремо, це є доплата за добу 14 євро. Можна паркуватись і на вулиці, але тут практично всюди платний паркінг. І та, в себе нічого, заплатив і пішов, але так не можна, тому що максимальна вартість оплати – це є 2 години. Тобто через 2 години ти маєш прийти, заплатити знову і знову йти. Це є супер незручно, тому що якщо ти маєш пішу прогулянку десь далеко від своєї машини, вертатись назад, щоб заплатити той паркінг, то просто капець. А ми зараз є припарковані на паркінгу, де максимальна кількість – це є тільки 1 година. Це є ще гірше. Отже, на обідню пору, там з 2 до 4, вроді безкоштовно, тому ми зараз плануємо оплатити паркінг і щоб включилася ще обідня година, для того, щоб ми встигли сходити в замок Альказар. Це є колишня тюрма, я не знаю про це нічого, але з вигляду цей замок просто величний. Зараз ми сидимо на центральній площі біля катедралі, де ми вчора гуляли. Тут дуже гарно, єдине, дуже жарко. Надзвичайно жарко, настільки, що просто капець. Тут всюди асфальт, тінь є, але за рахунок того, що камінь нагрівається, випаровується оця жара. Немає такого, як в Мадриді, що на кожному барі оприскується повітря вологе роблять. Тут такого нема. Ну що, посидіти отак, попити каву, в принципі, непогано. Але, кажу, ми вчора тут також обідали, тому що, я так розумію, вся локація таких самих престижних кафе-ресторанів, вона знаходиться саме тут, на центральній площі. Можливо, десь і можна шукати ще якісь, але ми вже гуляли тут, тому і вечеряли також тут. Ми вечеряли у Пандора. Досить смачно, порції супер величезні. Ми аж об'їлись і залишили, ну, нормально було. Тому, якщо будете робити замовлення, знову ж таки, тому що ми дещо взяли зайве, можна замовити менше і наїстися. Цінова категорія в кафе, ну, в ресторанах, наприклад, на вечерю, це є орієнтовно 30 євро. Ну, досить таки дорого, але все це розраховано на туриста. Можливо, десь в глибину, якщо йти гуляти, можна знайти значно дешевше. Зазвичай туристи тут беруть таке щось парапікар. Такі на перекуси, різні там оливки, хамони, сир і так далі, крокети.
І так і сидять з бокалом пива. Ну і вода. Вода має бути обов'язково завжди з вами.
Що є така вузька?
Капець, вона вузька, я би там не заїхала. Як вона туди поїхала? Так, зробили зупинку по дорозі в Альказар. Дивіться, які тут краєвиди. Ой Боже, а там басейн є? Чий він є? Ей, я би туди залізла. То від готелю, мабуть. Клас. О, там би я поплавала. Перший раз я тут побачила басейн. <laughs> Ясно, центральна частина. Красота. Так, ми на місці. Добрались. Попередній наш маршрут був трохи заскладний, тому ми перепаркувались. І тепер тут. Тут можна брати екскурсію з гідом, який буде в таку жару щось вам розказувати. Ми вирішили піти без гіда. Йдемо подивимося на вигляд. Так, ми зайшли в замок, вартість оплатили 7 євро, це за вхід. І плюс ми вирішили ще залізти на... Зайти. <laughs> Вирішили зайти ще на башню, піднятися на башню. І це є додаткова оплата. Отже, разом нам вийшов один квиток 10 євро. Ось так. А, до речі, людям, які тут живуть, прописані, я трохи голосно говорю, ні? Оплата 1 євро. Класно. Дивіться, які королівські крісла. Яка тут стеля. Клас. Як вони то робили? Так, тут ще один витвір мистецтва. Дивіться, тут яка стеля. Що воно зроблено, я в шоці. Яка красота. Тут спав король. Чого таке ліжко маленьке, не знаю.
А зайшовши в цю залу, тут взагалі можна вивчати історію Іспанії, тому що тут по периметру під стелею дуже багато є фігур і опис кожної з фігур, хто це, коли саме правив, з ким був одружений, чий син чи дочка і тому подібне. Це також надзвичайно цікаво. От то, що часу не дуже багато, ну і, звісно, не запам'ятаєш того всього. Отже, подивились ми там все, кожну залу, це надзвичайне видовище. Взагалі, Ельказар, він якби позиціонує себе як фортеця, замок. І він так, його дуже багато разів
Розбивали, потім реставрували і кажуть, що в 455 році це було якби останнє його будівництво. Ну, звісно, були реставрації, але от таким чином його збудували, він так і залишився. Це надзвичайно величезний замок, і він якби залишився королівською резиденцією. Хоча кажуть, що раніше він також був і державною в'язницею. Насправді я не уявляю, як з такого чудового замку можна було зробити в'язницю, але як пишуть, як кажуть, як значить було. Кажуть, що сьогодні на верхніх поверхах того замку знаходиться воєнний архів. А сам же замок, він же кілька десятків років, він є музеєм для туристів, для відвідин і тому подібне. Ну і насправді не так багато є інформації щодо даного замку ближче нашого часу. Дивіться, який калібр в сторону наших сусідів. А далі за додаткову плату ми піднімались на вежу даного замку. І це був ще той квест. Там понад 500 сходинок. Я намагалася їх рахувати, потім за рахунок того, що я вже не могла дихати, я кинула це діло. І просто піднімалася, вирішила вам просто зазняти, як це було. Фініш. Та-да!
Ballate, quel cavallo. Tex.
Так, ми піднялись на гору, на башню. І ось тут відкривається такий вигляд. Це є катедраль, яку ми вчора відвідували.
Дивися, як то йде. Стіна, бачиш? Дивися.
Ну що ж, 2 дні пролетіли як одна мить. Ми під величезними враженнями вирушаємо додому. Вже дуже скучили за дітками. А вам дякую за перегляд і всіх обнімаю. Всім до скорих зустрічей. Всім па-па!